Мене звати Олекса, мені шістдесят років, я приїхав із Запорізької області. До повномасштабного вторгнення я працював на себе. Була в мене діляночка землі, де я вирощував виноград. На початку п'ятнадцятого року я був мобілізований до лав Збройних сил України. Навесні шістнадцятого року демобілізований за станом здоров'я. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я проснувся десь о пів на п'яту від взривів на аеродромі. Зв'язався з тов-, з товаришами, з побратимами, сказали, почалась війна. Коли місто потрапило в окупацію, в місті проходили мітинги і за-, за-, заодно люди вирішували питання, як виїхати з окупованої території. Коли я вже намагався виїхати, на блокпосту мене заарештували. І так я опинився в полоні. Тільки я по-, по-, потрапив в полон, було одне бажання не зламатися. У мене не було бажання вижити. У мене було бажання так от померти без, е, кри-, криків, без прохань про помилування. Ні разу не закричав, ні, ні разу не попросив. На катуваннях сипив зуби і все. Ребра тріщать, шкура ло-, лопається, зуби щепив, жодного разу не, не скрикнув.
Олекса – ветеран АТО, по-перше. По-друге, він був саме тою цивільною особою, яка на окупованій території була позбавлена особистої свободи. Шлях він пройшов дуже важкий, декілька разів йому змінювали місця несвободи. Він зазнав дуже важких фізичних ушкоджень, важких психологічних травм.
Мене ду-, дуже багато били по голові. Була і, і баротравма, і не-, неодноразово струс мозку. Тепер постійно болить голова, шум в голові, свист. Я постійно лікуюсь у не-, не-, невролога.
Він прийшов до Центру допомоги врятованим після одного з тренінгів, серію яких проводять наші фахівчині, це психологиня і кейс-менеджерка.
Саме основне, що я від них почув, що в-, вони к-, співпрацюють в тому числі і з, з центром реабілітації «Лісова поляна».
Ми зв'язалися з керівництвом цього центру. Вже протягом першого тижня з дня звернення Олекси до нашого центру ми допомогли знайти можливість поїхати до реабілітаційного центру і на найближчу дату, яка може бути взагалі призначена. Прямо зараз він отримує юридичну допомогу і ще він отримує допомогу. Це програма допомоги людям, які також постраждали внаслідок війни, внаслідок і позбавлення особистої свободи, внаслідок сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, ну, власне, від будь-якого насильства, яке пов'язано з військовою агресією проти України.